Ну що ж, братва, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Мотор Депо. Перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. І так, братва, всі ви знаєте, що 2-3 дні тому вийшло Мотор Депо обнова на версія 1.3.2, тобто в яку я зараз граю. На якій я зараз буду більше грати, ну ладно, так то вроді нічого не помінялося, а помінялася графіка, фізика і додалися нові там як завдання, ну і машини. Добавили щось вроді три машини, дві з них це вроді грузові і одна якась, не знаю, легкова. І от одна грузова це, братва, у нас отакий от воєнний ЗІЛ, братва, тобто КрАЗ, на який сьогодні ми будемо робити обзор. Сьогодні у нас таке відео РП, відео обзора, тому що кому подобається, напишіть, будь ласка, в коментах, яка вам більш тема подобається. Просто ганяти всякі обзори робити чи РПшки. РПшки, трудівні та й так далі. Ладно, так само я граю зараз на компі, братва, міг би і на телефоні, але в мене і та версія не на телефоні не могла записуватися, ця тим більше. Так що ладно, я поки говорив, трохи собі взяла, переробив на жовту цю буду. Хоча вона по правильному має бути зелена, і погнали. Сьогодні просто хасанимо, провіряємо мощність його від першого лиця, від третього фари от поврубляв і погнали провіряти. Тому напишіть, будь ласка, обов'язково в коментах, мені ваша думка дуже важлива. Яка вам більше, так сказати, сцена подобається, РП чи типа обзори. Погнали. Виїхав я на нормальну трасу і дивіться, о, який класний. <gasps> Да ну нафіг, братва, ви що, дивіться, дивіться, який дрифт. Я не думав, що цей КрАЗ може дрифтити так. А ладно, коротше, виїхав я на нормальну трасу, ми зараз будемо хасанити. Хасанити, да-да, хасанити. Ай, класно похасанили. Ладно, це якщо що вже гумор, погнали тепер серйозно. Ні, морда насправді у нього така як серйозна. Давайте на X2 зробимо. От такий вид на X2. От вид на обичному. Вид на обичному і вид на X2. Тобто на 2х роботи. От ще раз вид на обичному, на обичній їзді і на X2. X2. Ну, він тупо виглядає ого. Та блін. Але він не дуже устойчивий, братва. Тобто, якщо вести, не знаю, може він важкий, може він ще важчий, якщо догрузити, допустим, ще сюди з 10 воєнних, хоча сюди максимум, ну, сюди і 15 влізе таких крепких дідьків, то може би і не перевернулося. Не знаю, коротше, братва, в будь-якому випадку ми це все з вами подивимось, цю схему. Обов'язково сьогодні, я не знаю, дуже старався робити зі звуком. Мало зі звуком, багато пауз буде, але. Да йо-моє! Передивіться цей моментик.
Фух. Спокійно, Коля. Так, все, братва, депехнули, полетіли далі. Так, ну він під цей горб помирає, не вийде. Ні, якби ще догрузити, то чисто в якісь бойові условия, да? І догрузити ще пару людей, чи він би виїхав, не виїхав. Грузу то більший, але йому і важче стає. Йому і стає важче, це гарантія. Так, ладно, братва, погнали. Так. Ні, їде він в цілому 60, 60-70 км, якщо забагато розганяється до 80, сотку, оце всі 180, що тут на датчику він не набирає ні в якому випадку, ви навіть не думайте. Швидкість його така стандартна, це 60 км. Що? Не дуже устойчивий. І що? Ну, не дуже устойчивий і швидкість 60 км. Оце 80 зараз погнало, це зорба. А ні. Зорба він може піти і до 100, от зараз 90. 90 рівно, 92 вже йде. Прикиньте, зараз сотку влупив. Ні, ну це, ну максимум, мені здається, це 120 його як можна розігнати, це максимум. Ну 180, согласитесь, вже він сам не піде. Якби ти його не розганяв. От від першого лиця, братва. Такий у нас відочок, де від першого лиця. Придивіться, подивіться, оцініть. Так. Що? Давайте ще поїдемо, тако минаємо. Головне знову зараз не перевернутися, бо йо-моє, це обідно де, сам не знаю. От від першого і від третього лиця такий від. І від третього. Так. Що далі? Ну, не дуже устойчивий, швидкість, ну, стандартна для зіла, так що швидкість нормально, він швидкість дає йому плюсик, неустойчивість дає мінус. Фух, оминуло. Зараз, якщо що, ще, братва, я їду на яке завдання, я не знаю, от просто коли я сів цю машину, цю краза, то в мене появилося завдання. Ну, то метка, я по цій метці їду. Не знаю, що там буде, але прикиньте, там зараз воєнні солдати такі з автоматом. От. Ще раз від першого лиця і від третього. Так. Да. Так, типічна їзда на кразі від Колі Бінго. <laughs> Так, от. Звичайна їзда і Х2. Нормально так. Да ладно. Ладно, насправді давайте задню передачу. Я тут ніби щось відпало, ні? Та ну ні, я ж не думаю, що відпаде новий краз, йо-моє. Так. На задній передачі йде 20 км максимум, а на передній, якщо по-нормальному, то 60. Да, якось так. А чого ці придурочні стоять? Ладно.
Діла, огонь, діла, братва, короче. Діла, огонь, діла, братва. Купили ми з вами зіла. Ні, що це краз? Щоб чисто до мене претензій не було. <clears throat> Так, ладно, тут же, як йде, як ще останні 4 хвилини відео, можна говорити з нормальним тоном і з підвищеним. Сорі, що було тихо. Не знаю. Так. <coughs> Що в мене такий ніби сівший голос, братва? От я вроді не захрип, нічого, день не говорив, но мене зараз, от дивіться. <clears throat> Роблю спокійний голос. От, дивіться, братва, мій спокійний стандартний голос, і я чую сам від себе хрипи. Так, ладно, блін, ну дивіться, який ми з вами затор зробили, йо-моє. Реально від душі. Ладно, якщо чесно, ну їх нафіг, давайте. Опа. Х2. Просто X2, X2. Просто X2. Просто X2. Так, ладно, братва, все, якщо чесно, то у мене вже нічка тут настала, так сказати, я вже йду з фарами. От, панелька так освіщається, ще йде дощ трохи. Врубив дворники, от все працює. Так, може сити. Все освіщається, панелька. О, панелька працює, дальнє світло. З двору фари всі теж працюють. Коротше, братва, я нарахував. О, скільки? Я нарахував плюсів. Чекайте. Коля, який позор. Ладно, братва, якщо чесно, я нарахував плюсів, що 2, і мінусів, до речі, теж 2. Ні, 1. Чого? Мінус 1. Мінусів. Мінус цього краза, це не зіл, краз. Мінус цього краза. Він неустойчивий. Не знаю, як на гружені буде. Мінус такий. У мене теж така волога є. Ну ладно, мінус того, що неустойчивий, а плюси 2. Перший це те, що ну, для швидкості своєї нормально, зараз так як йде з горба, він взагалі йде 80, його розігнати до сотки реально. Мінус, що неустойчивий, плюс, що розгон такий нормальний, така його стандартна більш-менш швидкість. Це плюс раз. І другий плюс то, що влазить багато людей. Сюди влізе від 10 до 15 чоловік, це спокійненько. Смотря які ще люди. Але, ну, в будь-якому випадку від 10, не менше 10, братва, від 10 це не менше 10. Тому два плюса це швидкість і вмістительність, і один мінус це то, що неустойчивий. Так, ну все, братва, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Такий у нас, так сказати, обзорчик був на обнову, ну, не на обнову, більш на самого краза. Якщо ви хочете, щоб я приділяв увагу різним всяким мелочовкам, то пишіть. Всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Пока.